Всі, хто всі ці 4 місяці стояв на нашому Одеському майдані, всі, хто був на Київському майдані, всі ті, хто отримав якісь матеріальні, моральні збитки. Тут стоїть мінімум десь чоловік 10, яким спалили машини, яким хотіли спалити будівлі їхні, яких цькували, на яких намагалися відкрити кримінальні справи, яких били під адміністрацією обласною 19 лютого, яким побили два мотоцикла. Он стоїть Віталій Кожухар. Його спочатку побили 19 квітня, а зовсім недавно спалили йому машину в центрі міста. І люди, які причетні до цього, зараз все поки знаходяться тут, в цьому приміщенні. Вони думають, що вони все купили, що їм все можна. Вони до сих пір роблять дерибан, вони підприємцям не дають нормально працювати. Вони готові зустріти з хлібом сіллю окупанта, ці поліцаї. По-іншому не скажеш. Вони зараз гасають по місту і розказують сказки, що вони представляють і самооборону, і правий сектор, і ще когось вони там представляють. Вони вже не знають, що зробити зі своїми грошима, бо їхні гроші зараз нікому не потрібні. Їм зараз потрібно тільки всунутися в нову владу, їм потрібно забезпечити своє корито. Але гарний приклад є, як помогло оце корито і ті гроші оцьому покидьку Януковичу. 2 тижні назад ми звернулися до депутатів міської ради, щоб вони нам дали відповідь, на чиєму вони боці. Вони на боці громадян наших, одеситів і не тільки одеситів. Вони на боці нашого суспільства, вони на боці нашої країни страждальної багато, частину території якої вже окупував фашист Путін. Чи вони чекають тут окупантів і будуть їх зустрічати з хлібом сіллю, з оркестрами і квіти їм під ноги кидати? Ви знаєте, до сих пір немає відповіді. Вони не відповіли. Ми не знаємо, хто там. Що нам, громадянський арешт всього депутатського корпусу проводити і здавати їх в Київ чи тут, в міліцію, в прокуратуру, в Службу безпеки України? Чи вони думають, що вони своїми гламурними замашками всіх купили тут? Чому треба було відміняти сьогодні виконком сесії, коли знають, що таке питання? Ми в стані війни знаходимося, реально в стані війни. Ми що, не знаємо, хто фінансує на Куликовому полі ці намети? Ми знаємо прекрасно. Всі депутати Верховної Ради, депутати міської ради, вони тут розказують сказки, що когось там ущемляють. І зараз вони не можуть зібрати сесію, щоб вирішити питання для того, куди діти наших військових, де їх розмістити, як допомогти їх сім'ям. Вони і так купу принижень там отримали. Та що, ще тут будуть приниження отримати? Ми знаємо їхні маєтки, де вони незаконно побудували. І на Савіньйоні, і на узбережжі. Я пропоную там розмістити сім'ї наших військових.
І там розмістити, хай вони там живуть. Вони думали, що вони Бога за бороду піймали. Ніколи такого не буде.